Привіт усім і welcome back на мій канал про усе азіатське фандомне. Продовжуючи тему серіалів про тайських студентів, сьогодні говоримо про BL лакорн, з яким у мене буквально love-love-hate relationship. Бо це той випадок, коли мені сподобались всі складові окремо, але не те, як їх склали в одне ціле. Зараз спробую пояснити, про що я, тож робимо чай-каву, вмощуємося зручніше і поїхали. Офіційна англійська назва Until We Meet Again. Тайська ж назва дослівно перекладається як «червона нитка». Так, та сама червона нитка долі. Знято по новелі, яку я не читала, тож говоритиму без прив'язки до неї. Всі складові для безперечного успіху є. Цікава історія про соулмейтів та реінкарнацію, крутезний акторський склад, чудові персонажі та стосунки між ними, причому як романтичні, так і дружні, а також купа, купа моментів, які хочеться передивлятися знову і знову. І навіть рекламні інтеграції, які зазвичай курвлять мене, що капець, зроблені так, що виглядають більш-менш частиною сюжету і не стирчать, як дерево в оці. А такі рекламні інтеграції я б дивилася і дивилася. А ще у них є реклама косметики, в якій всім буквально пофіг на косметику. Уявлення не маю, чому так. Ну от і що ж тобі, жінко, не так? Балована, да? Може й балована, бо при всіх цих прекрасностях більшість часу особисто мені було нудно це дивитись. І я не могла сама собі пояснити чому, аж поки не почала готувати це відео і не розклала все по поличках. Отже, короткий офіційний синопсис говорить нам про те, що це історія двох студентів, які дізнаються, що вони реінкарнація душ двох коханців з минулого, які скоїли самогубство. І в цьому для мене перша проблема. Ми з самого початку все знаємо в деталях. Нам першими ж кадрами першої серії показується самогубство і що до нього призвело. Далі ми спостерігаємо, як головні герої про це дізнаються, а для глядача, для нас, нема ніякої таємниці. Єдине типу велике відкриття про те, як пов'язані родини хлопців з минулого і теперішнього. Але це просто деталі, вони не впливають на загальну картину. Друга проблема – занадто довгі паузи. О, це для мене такий біль кожного разу. Паузи мають щось показувати, їх не можна тикати всюди, щоб було. Бо коли при хорошій грі акторів драматичну паузу хочеться промотати вперед, то щось явно зроблено не так. А тут вони цим капець грішать, особливо по відношенню до головної пари. І найгірше, що це не один якийсь момент, який можна перемотати. Воно таке усі 17 епізодів. Напевно, якщо повирізати ті паузи, то лакорн був би мінімум на серію, а то й на півтори коротше.
Ну і третє. Тут воно чисто суб'єктивне, бо може комусь таке і подобається, але, як на мене, там забагато сліз. Сльози теж потрібно дозувати, бо в якийсь момент вони втрачають свою емоційну цінність і стає пофіг, і ти така, о, ну, він знову плаче, ну окей. Так, стоп. Але ж ти казала, що то love-hate relationship, що ж у тебе тут один тільки hate? Не тільки, зараз буде про хороше, от прямо зараз. Перше, що мені сподобалось, вони показали реінкарнацію не тільки як щось надприроднє, але й зачепили ментальну сторону. Я – це я, чи я – це той хлопець з минулого? Де межа між моєю особистістю і його? Де закінчуються його спогади і починаються мої? Я тебе кохаю, тому що це ти, чи тому що ти реінкарнація того іншого кохання з минулого життя? По-друге, актори не просто торгують красивими личками і світять пресом, ті, у кого він є, а грають, і деякі навіть дуже добре. Крім того, я подивилась декілька, окей, не декілька, багато закулісних відео з кастом, і вони така приємна команда. Я, напевно, могла б окреме відео зробити про них. А ще kudos продюсерам за те, що взяли на головні ролі акторів, які є відкритими геями. Бо парадокс, але в BL-індустрії все ще багато гомофобії. По-третє, всі пари по-своєму прекрасні. Головні герої, Дін і Фам, якісь занадто ідеальні для цього світу. У них наймиліша різниця у зрості, наймиліші залицяння і наймиліший перший поцілунок. Серйозно, коли Фам сховався за шторкою, я ледь не заверещала на весь будинок. Вони такі милі, що після їхніх сцен тягне на солоненьке, як мінімум на банку помідорків. Єдине, що мене трохи напрягало, це те, що вони занадто підігнані під кліше. Дін весь такий мужній, високий, президент університетського клубу плавання і взагалі мужик-захисник. А Фам весь такий маленький, гарненький, тендітний, ще й обожнює готувати. Але при цьому там джекпот здорових стосунків. Взаємна повага, активна згода і безпечний секс. Тобто дайте два. На Корна та Іна дивишся як на Титанік. Знаєш, що їх історія закінчиться трагедією, а відвернутися не можеш. Корн в універі завжди з книгою і завжди один, бо друзів у нього нема. Його батько вибиває борги для мафії і всі бояться мати з ним справи. Але одного разу його помічає сонечко Ін і одразу прямим текстом каже: «Ти мені подобаєшся». У них, до речі, одна з найкращих сцен освідчення з усіх BL, що я бачила. Не тільки тайських.
А ще там є мої чудові бусинки Він і Тім. Якби я складала топ-10 другорядних пар, які затьмарили головні, то ці двоє були б на першому місці. І це дуже дивно, бо їхня історія показана шматками, без деяких ключових моментів. Наприклад, ми не знаємо, чому у Тіма проблеми зі сном, чи чому він вирішив тренувати Тіма особисто. Загалом екранного часу у них на двох аж 31 хвилина. На 17 серій. 31 хвилина. Але цього було достатньо, щоб мене шибануло сильно і надовго. З хороших новин шибануло не тільки мене, бо у листопаді цього року виходить їхній спін-офф Between Us, і вже є типу тізер, який виглядає багатообіцяючим. Плюс є 6 спеціальних міні-серій по 5-7 хвилин з милими сценами з життя, і я відверто боюсь рахувати, скільки разів я все це передивилась. До листопада залишилось тут всього нічого, тож тримаюсь і з усіх сил намагаюсь не завищити свої очікування, але то місія нездійсненна. А, до речі, якщо вам здалося, що басейн клубу плавання виглядає якось дуже знайомо, то вам не здалося і ви точно дивились Вотербоїв. Загалом, мені сподобалось, але оцінка буде лише 7 з 10 за передбачуваність, затягнутість і грьобані паузи, які тупо псували мені перегляд. Я була дуже близька до того, щоб кинути десь на п'ятій серії. Але доля, тобто YouTube, підкинув мені одне відео, і я вирішила таки домучити. Витраченого часу не шкодую, але передивлятись повністю я його точно ніколи не буду. Якщо ж вас не дратуватиме трохи затягнутий сюжет, так декілька відер сліз, то можна сміливо дивитись. На цьому на сьогодні все. Дякую, що додивились. А якщо ще й поставили вподобайку і скинули відео своїм друзям по фандому, то ваще молодці.
Важливе нагадування: будьте котиками, допомагайте ЗСУ. Лінк на фонд «Повернись живим» в описі.
Цьомки і до наступного відео.